Всім привіт! Ви на каналі Macs spor. Сьогодні ми з вами граємо е, теж ігру професійний байкер. М, Це, це вже яка частина? Частина одинадцять чи дванадцять. От, е, ми з вами дуже довго знімаємо. Нам щоразу і щоразу стає неможливо. Тому це, коротше, зараз буде остання сьогодні частина. Якщо ви за... Ну, за... Ладно, я вам дам фору, багато вам дам. п'ять, п'ять днів, п'ять днів. Це я, бо я дуже вже змучився знімати відео. Я знімаю, знімаю, ви вже вісім днів не підписуєтесь. Так є сімнадцять, так і є. Підпишіться, ну, хоча б один, щоб мені да, е, ритм був. То як підпишеться один, то я ще знімлю дві часті. Підпишеться ще один, я знімлю ще щось ліпше. Так що ну, домовились? Давайте з вами ще зараз пограємо. І через п'ять днів, якщо не буде, ну, хоча мінімум два підписника, то ми з вами не продовжимо. Та-та-та, мені сподобався е, байк Мототайм. Він дуже крутий. Так, наша беха. При великій швидкості дуже тяжко повертати. А, тим більше я, я управляємість не прокачав. Ще й мухи кусають, може рука дьорнутись.
А, до речі, я завів блокнот. Е, блокнот по підбайку Мотобрат. І хто не знав, я хочу змінювати назву свого каналу. Ем, чер... Я її зміню через три дні. Е, у мене з Macs spor е, назва мого каналу поміняється на Мотобрат. А потім, може, поміняю на... Не знаю. Ну, Мотобрат, це дуже прикольно. І зараз я її сьогодні хочу поставити. Ну, точніше, через три дня. Так що, щоб ви були в курсі, щоб ви мене могли знайти. Фух. До речі, дивіться ем, про батю. Сьогодні вже вийшов ціла третій сезон. Не частина, а цілий сезон вийшов третьої частини про батю. Може завтра, може, може. Завтра вийде четвертий цілий сезон про батю. Брата, звісно, шкода, бо його е, е, цього, ті побили. Хто не знав, коротше, він зараз, він зараз є в тюрмі. Підбайк його на штрафній тівої лінійці. Типу на тій штрафній зоні. Дивіться, які наклейки гарні понаклеював. До речі, я завів зошита, е, зошит по підбайку, е, мотобрат. Е, я е, збираю, як назбирати на підбайка та, та шлем. Значить, дивіться, у мене є вже підбайк, е, але я хочу собі, типа, ну, новішу версію, типу, хочу мощнішого. Е, ну, мені сказали, що мені е, куплять, коли, бо в мене підбайк витримує п'ятдесят кілограмів, а я важу е, майже сорок. І мені сказали, коли я, я буду важити п'ятдесят, то мені куплять нового підбайка. То, то що виходить? Я маю втратити свій прес, маю втратити свої накачані руки і Бути пухлим чи що? <laughs> п'ятдесят кілограмів, я в шоці. Ну, я вирішив сам наскладати, коротше, на нього. Ну як то, може п'ятдесят кілограмів я легко наберу. Я не ставав вже давно на ваги, може я вже важу сорок там два. Ем, от, і я собі там е, е, все покреслив, все понакреслив, круги накреслив, дні накреслив, коротше. От сьогодні я назбирав одне євро. Ну, одне євро це є нормально. Це, блін, за день це є нормально. Це є сорок чотири гривні, я, якщо я не помиляюся. Десь так. Завтра, може, назбираю десять, не знаю. Буду, коротше, збирати. Я вам той завтра, до речі, покажу, як буду знімати якесь таке відео, знаєте, про, про себе. Візьмемо пітбайк Мототані. Або я свій канал зміню або на Мотобрат, або на Мотомакс. Блін, мені дуже подобається та, Тані пітбайк. То от дійсно її. Ну то не пітбайк, то вже ніби як я скут, е, мотоцикл. Ну але все одно. Яка різниця, боже? Тому то Таню по її знайшли покручену всю, покручену. От ніби взяли руку, типа, покрутили, типа, ну, зламали ногу там, е, ще одну ногу. А їй під байка нічого не осталося, остався тільки мотор. Вилетівший. Все решта згоріло, все решта посплавилось. Я хочу побити свій рекорд. О, ви бачили, що я з чим я приїхав? Там нереально було майже приїхати.
Я хочу просто победити свій рекорд. На старому підбайку. Якщо ми то зараз ми з вами зробимо, то то буде нечто. На старому підбайку побити рекорд, тоді, ну то блін, то максимум на новому можна побивати рекорд, так як ми на новому новий побили. Побили? Як не побили? п'ятдесят сім тисяч, ти що, у нас є більший? А, я пам'ятаю, у нас тоді був що ще шістдесят чотири е, тисячі. Я в шоці, ми з вами так далеко зайшли. У Мототані, до речі, дуже везучий підбайк, тому що в нього управляємось на максимум, та? Та, в нього управляємось на максимум. Ну, чисто її підбайк, ну согласіться, хто і не бачить її фотки, чесно. Так, я прокачав мощність. О, ми з вами можемо грати. Е, тепер, о, ми з вами в Антарктиді. Во время дойдете до фінішу. Та я все зроблю, я, я, мото, я мотобрат, я мотомакс, алло. Мені нічого не страшно. Мотомаксу. А як так? Я ні разу не розбився, воно мені не зарахувало. Ви бачили? Так це так нереально. У нас всього одна секунда є. Одна секунда, то то означає, що у нас жодної попитки немає, алло. Ви розумієте, якщо ми розб'ємося, то все. Ну боже, ну як? Я ні разу не розбився, я... А, все, у нас є багато часу, ми можемо з вами не спішити. Я солнышко використав.
Ну та, нам навіть раз можна розбитися, то нічого не станеться, у нас є багато часу. Бачите, у нас багато часу. На дебаг. На, місія завершена. О, п'ятнадцять тисяч дали. Алло, ми можемо за ще раз зараз зіграти. Просто можемо отако зараз зробити. Блін, нам не вистачає. Блін, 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 блін. Так, на чому я сиджу? На Wi-Fi, добре. Блін. Ладно, ок, давайте зараз раз того зіграємо. Блін, я хочу пустиню грати, але мені жалко бабок, ну ладно. О, ми зараз купили пустиню. Вау! Імбіща. Скажіть чесно, якщо гарний, я дійсно гарну ігру для вас підібрав, знімаю про неї відео. Якщо я дійсно гарний блогер, підпишіться, будь ласка. Дивіться, як я для вас стараюся, поставте лайки. Дивіться, яку я для вас прикольну ігру підібрав. Закат який гарний. О, чуєте? Я викладу в TikTok, е- я зроблю все гарно під мототаню. Візьмемо зараз її під байка і будемо їздити на тій трасі. Будемо її е, цього. Ямах, ну імбіща траса. Я би їхав би і поїхав би по ній. Хто розуміє, про що я, той розуміє. От я навіть не буду говорити, от що ти його закат ощущає, от що я зараз ощущаю. Мотобрати, мотобрати розуміють. Тільки мусора не розуміють. Ну, чело, ну якщо ви теж розумієте, про що я говорю, типу, що той підбайк мені нагадує. Типу, блін. О, го з вами зараз рекорд поб'ємо.
Так, ми з вами рекорду вже не поб'ємо, я думаю. Ми, ми просто зараз з вами всі сонечка витрачимо, але пофіг. Ну вони для нам так, вони нам так е, не потрібні. То в, в інакших іграх, типа, там дають кристали, от в інакших іграх вони потрібні. А то от така ігра, вони придумали. Ну як там було викрутитись? Там невозможно було. А то от така ігра, та що. Блін, ми майже побили рекорд. Ай, шкода, звісно. Стопе. В смислі десять тисяч? Там писало тисяча. А. Сьогодні будемо їхати на мотоциклі Мототані. Е, блін, чого вже день? Такий гарний закат був. А, то не день. То ніч, то вечір і типа гроза, типа шторм. Ну там було нереально. Та боже. Ай, ми з вами так зараз всі, всі свої попитки потратимо, весь свій, свій час. Давайте го на мототані, на го на мототані ре, мотоциклі рекорд поб'ємо. Ну це дуже тяжко, тому що мотоцикл, типа, вже не, в нас не прокачаний. Ми, у нас є сильніші мотоцикли, на яких ми рекорди побивали. Блін. Ну я що я за придурок? Ну блін. Як я так лоханувся?
Ну го, витратим. Ну, вряд ли ми тут рекорд поб'ємо, але все одно. Го. Так, ми з вами рекорду не побили, напевно. Боже, боже, с- с- який у нас був рекорд? Ми з вами шістдесят чотири тисячі набрали. Який там рекорд? Ми що з вами сто тисяч набрали? Я фігею. Блін, нам треба аж двадцять дві тисячі. Ладно, то ще раз. От зараз просто кайфуємо. Наслаждаємося видом і тою ігрою. Давайте, всі мовч... всі мовчимо. Бо мені павук ліз, ну що я міг зробити?
Коротше, пофіг, на дебаг. А як ми по такій маленькій швидкості розбилися? Я не понімаю. Йо, лага-балага. На диби. Го підріжемо. Го будемо підрізати машину на дибах. Ой-ой-ой-ой, там така смерть жорстка. То от як, як тільки що ми з вами розбилися. Ой-ой-ой-ой. Там же би пів мотика відірвало і тебе б знайшли би від мотика на двадцять п'ять метрів далі. Підпишіться, я вас прошу. Ну підпишіться, ну рандомні чели, що ви дивитесь. Попросіть когось з друзів підписатися. От, наприклад, у вас є друзі, правда? От попросіть, от скажіть йому, йому о, під, підпишіться на, на канал Macs spor. Перша, друга, третя, четверта. А як я розбився? Просто підрізав машину? Блін, я знаю таку гарну ігру. Екшен, там, де ти на, на, так само на мотоциклі сидиш, тільки там є мінти, ти сидиш на реальному мотоциклі, типу там така кльова графіка, то нова ігра дві тисячі двадцять четвертого року її випустили. Я так хочу її пограти, я так хочу її скачати, так хочу назву знати, але, блін, ну ця ігра платна, і я, я, я її в гуглі вже шукав, і її, ну, дуже тяжко, типу, знайти безплатно на сайтах.
Я, як би ви не качали? Через Яндекс, через спеціальні приложення, через Google ви би не качали, через Play Market, вона платна. То дуже кльова ігра. То екшен, ти на реальному пітбайку їздиш. Е, реальний пітбайкер, але, блін, ну її не можна скачати, то що я зроблю? Зараз просто кайфуємо, просто мовчимо, давай. О, чекайте, а го я зараз ти води що зроблю? Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Я призупиню.
Ее глаза, сиявшие своим светом, затмевал при одном взгляде на нее он свой рассудок потерял. Смотрел в глаза и говорил, как сильно он ее любил, но наступала ночь, он без ответа уходил. Зачем ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Бриллианты, золото дарил и комплиментами сорил. Она же все ждала, что ее сердце скажет да. Зачем она тогда о чувствах солгала? Зачем все это? Зачем? Зачем она тогда о чувствах солгала? Зачем все это? Зачем?
Зачем
Ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем ей все шелка, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Бриллианты, золото дарил и комплиментами сорил. Она же все ждала, что ее сердце скажет да. Зачем она тогда о чувствах солгала? Зачем все это? Зачем? Зачем она тогда о чувствах солгала? Зачем все это? Зачем? Зачем ей все шелка, цветные облака?
Зачем все это? Зачем? Зачем, если шелка цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем, если шелка цветные облака? Зачем все это? Зачем?
Кому сподобалось, тільки що, ну, і хто гарно, дійсно гарно покайфував, будь ласка, я для вас старався. Е, можете. Е, а, до речі, я вам зараз скажу назву тої пісні, якщо хочете. Зачем? Просто напишіть е, в гуглі «Зачем пісню скачать». Ну, не перший сайт, не перший, другий або третій сайт. Найліпше то є другий і третій, не перший. Значить, якщо ви дійсно сьогодні гарно покайфували, е, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь, я для вас все зроблю. Чим більше підписок, тим ліпше буде для вас відео. Хочете, я зараз навіть зразу після того відео для вас знімлю е, дванадцяту частину. Хочете? Добре, зараз знімлю. Все, давайте. Чек- е, зразу дивіться після тої.